Привіт! Ти на каналі двадцять п'ять Coffee Roasters. На годиннику вже друга година ночі. Ми на Львівському вокзалі.
Пам'ятаєш, місяця два-три тому в нашому інстаграмі були сторіс, коли ми з Катериною їздили в Кваси. Ми знов туди їдемо, і сьогодні ми тобі покажемо, що там буде проходити. А ми їдемо варити новий продукт, котрий буде презентований цього літа. Тож, дивись, заварюй собі каву. Ми чекаємо потяг, залишилось п'ять хвилин до прибуття, і все вже покажемо тобі завтра. На годиннику дев'ята ранку ми закинули речі, як ти, як ти можеш бачити, ми в Квасах, ми доїхали, все добре. <laughs> Значить, що в нас по плану? Ми тут на два дні. Та, ми приїхали варити каву, але окрім процесів приготування кави, як її будуть розлівати, як будуть клеїти наліпки на пляшки і всі ці технологічні питання, ми ще поговоримо з технологами пивоварні Ципа, котра знаходиться в Квасах, і покажемо, чим взагалі славиться дане село, чому воно таке відоме, що в ньому тут є, чому цікавенько таке. Кать, як дорога?
Е, якщо чесно, вона трошки була важка, тому що було вже досить холодно. Ми їхали вночі, поспали всього три години, але повна сил, щоб працювати.
Ну, все, пішли працювати. Ми пішли працювати. Красунчик.
Взагалі, ця пивоварня, вона відкрилася.
Ми прийшли на нашу основну локацію, це броварня Ципа. Саме за броварню трошки розкаже Катерина, а що саме ми будемо тут робити, розкажу я. Ваше слово.
Пивоварня Ципа – це є перша крафтова пивоварня на Західній Україні. Вона відкрилася у дві тисячі п'ятнадцятому році. Відома Ципа тим, що вони варять своє пиво на американській і європейській сировині, додаючи до нього усе, що нам подарували Карпати. Це є карпатські ягоди, карпатські фрукти, це яфина, яблука, гогодзи, карпатські трави. Тобто все, що нам подарували ці прекрасні гори. Чому ми взагалі обрали пивоварню Ципа? Тому що вони, як і ми, виготовляють крафтовий екологічний продукт без додавання консервантів і будь-яких домішок. А взагалі, що ми тут будемо робити? Чому ми сюди приїхали? Дмитро, ваше слово.
Давай. Так, значить, що ми тут будемо робити? Ну, вже не до для кого не секрет, і вже дуже давно на світовому ринку набирає оберти це холодна кава. Та, ви їх бачили в кав'ярні, як cold brew, а могли бачити на поличках в крамницях або в крафтових обсмажчиків. Саме сезонні напої в пляшках, котрі продаються для роздрібу та гурта. Чому, що тут будемо робити? Тут будемо варити чорну, чорну каву дуже таким цікавим експериментальним методом, котрий ми разом з технологами Ципи розробили, щоб кава максимально зберегла свій смак, аромат, щоб вона не змінилася за термін її придатності, та, і щоб вона була максимально натуральна. Це перший напій. Другий напій – це кава-тонік. Тут дуже цікава історія, тому що ми не будемо використовувати класичний тонік. До кави будемо додавати хміль, будемо додавати е, лимонний фреш, е, трошки цукру для стабілізації цього всього смаку, ну і газація. І саме завдяки такій синергії хміля, лимонного фрешу, цукру, ну і кави, напій дуже схожий як на еспресо-тонік. От, це все буде розливатися в пляшки, це все буде пастеризуватися, а саме ще головний інгредієнт – це карпатська вода. Та тут вони варять все пиво, всі свої напої на кришталево чистій карпатській воді, котра тече з гір до водозабору. Там вона вся відфільтровується від бруду і від зайвих бактерій, і залишається тільки природна мінералізація. Тут постійно підлаштовується під Т Д С води. І от ми сьогодні теж будемо це робити, мені здається, тому що перший раз, коли ми тут були, тут було достатньо похмуро, була злива, то і тут був за, за низький Т Д С. Що сьогодні покаже нам ця погода в Карпатах і яка буде мінералізація, ну, побачимо трошки з часом. Ми пішли, а ти дивись і не забувай заварювати смачну каву.
Дякую.
Так, ну, як ви можете бачити, ми знаходимося внутрі броварні. Це відкрите виробництво. Тут ви зможете подивитися, як проходять процеси варки пива. Також тут можна присісти, замовити собі пиво, на кранах шістнадцять сортів пива, холодильники з пивом, вони ще тут роблять сідри, лимонади, квас, е- вина крафтові, сири. Коротше, тут в квасах прям дуже багато всього і все крафтове і натуральне.
Ні, можна
Я спробував, мені подобається.
Шановні підписники. Та як ми тут постійно ходимо по пивоварні, вже просто як в себе вдома, ось зловили Олександра, це технолог пивоварні Ципа. Він з нами, в принципі, сьогодні цілий день, завтра цілий день. Ми з ним так будемо тісно спілкуватися і співпрацювати ці всі дні. І хочу, Сашко, задати тобі декілька запитань. Сашко, а розкажи, будь ласка, а що це взагалі за така машина величезна?
Знаходимося у варильному відділенні. Це є наші чани, де відбувається сам процес пивоваріння. Це є заторний ч- е, чан, де е, вода затирається із солодом, е, набуваючи оцих е, екстрактив, екстрактивних елементів. Е, Потім е, відбувається відфільтровування сусла від дробини в ось, в ось цьому чані. І тут вже відбувається кип'ятіння сусла із хмелем.
Фактично, виходить, що ми зараз з тобою знаходимося прямо у самому серці пивоварні.
Так, це
А скажи, будь ласка, Які в тебе три найулюбленіші сорти пива?
Ну, я, я полюбляю темне пиво, тому, мабуть, перше місце — це ципа чорна, а також, е, мабуть, під травою Петрос будуть в моєму топі то є сто відсотків.
Я знаю, що є такі пива, які зайняли у вас призові місця. Чи можеш трошки більше розповісти про це? Яке це пиво?
Е, Так, мабуть, найбільша наша гордість — це Ципа сто. Вона зайняла е, багато призових місць на різних фестивалях. Це фестивалі і в Чехії, і е, тут місцево. Е, Багато про неї розповідати не буду, це потрібно тільки спробувати, оцінити. І я запевняю, що вам е, сподобається. Давай ще щось.
І ще таке питання цікавеньке. Так як ти працюєш просто постійно з пивом, його тут дуже багато. Скажи, будь ласка, чи є в тебе рекорд по споживанню пива, який він, можливо, кількість пляшок або літрів?
Ну, є така ймовірність, що це відео буде дивитись моя мама, тому я скажу нуль чотири, це буде мій рекорд. Ну, на, насправді не рахував, тому що е, на роботі ти не можеш пити там багато алкоголю, але там е, на барі після роботи в п'ятницю з друзями, ну, могли трішки випити, не знаю, не рах-, не рахував.
Як кажуть у Закарпатті, раз дяку, а пак ся розберемо.
Йо.
Якийсь пакет.
Дмитро, що ви робите?
Варимо каву. Що, що ми робимо? Е- варимо величезний обсяг кави, двісті двадцять літрів. Е- варити будемо декілька годин при певних умовах температурних. От. Потім в пляшках спробуємо. Поки вариться кава, розповім трохи ще, що є в Квасах. Позаду мене унікальний в Україні санаторій «Гірська тиса». Саме в цьому санаторії використовують мінеральну миш'яковисту воду, за допомогою котрої лікують хвороби опорно-рухового апарату.
Та ця вода допомагає виводити радіонукліди з організму. В свої часи він був створений спеціально для космонавтів. Тепер в ньому лікується дуже багато людей. Чому гірська тиса? Тому що він знаходиться майже прямо на березі річки. Тобто від самого санаторію до річки пройтись десять метрів.
Ladies and gentlemen, we have problems.
А що ще розповісти? Аналогічні курорти такого профілю є в країнах Європи, таких як Німеччина, Франція, Чехія та Італія. Так, перемішати мішечки. Значить, друзі, що ми тут робимо? Ми знаходимося в першій броварні компанії Ципа. Саме тут починалися перші варки. А, значить, по-перше, чому Ципа? Подивіться на ці Ц К Т. Вони виглядають у формі яйця. І як нам розповіли власники, що саме через це, ну, було е, прийнято рішення назвати броварню Ципу. Значить, тут що ми робимо? Зараз вариться основа під наш Chilled Coffee і Chilled Coffee Tonic. Е, вариться на джерельній воді. Тобто ми використовуємо воду, котра тече з водозаборника, е, котра знаходиться в горах, тобто її очищають. Е, вона проходить там бактерицидні фільтра. І на природній мінералізації ми варимо каву. От, варитися буде приблизно годинку-півтори, зараз будемо пробувати. А зараз, вибачте, треба контролювати процес, вже скоро підходить перший чекпоінт по заміру екстракції кави.
Поки наш Дмитро зараз знаходиться на виготовленні каватоніку, ми з вами зараз знаходимося на броварні і займаємося гарячим розливом нашої чорної кави. В принципі, цей процес ви можете спостерігати ззаді мене, таким чином він виглядає. І хочу вам також нагадати, що так як ми знаходимося з вами у екологічно чистому селі Кваси, тут, в принципі, всі продукти виготовляються з натуральних крафтових інгредієнтів. І тому в наш напій ми вклали всього лише чотири інгредієнти. Це наша кава, карпатська джерельна вода, наша любов і турбота до вас. Це все для вас, наші котики.
Ципа славиться не тільки своїм пивом, а ще й і крафтовою комбучою, лимонадами. І ось я зловив Вікторію, котра займається саме цим напрямком і допомагає нам в розробці нашого проєкту. Віка, привіт.
Привіт.
Ми вже вдруге у вас в гостях, і все хочу в тебе запитати. Як працювати з настільки живою водою? Бо у вас дуже жива мінералізація, котра залежить від того, там, яка, які погодні умови, пішов сніг, пішов дощ, або дуже спекотно. І мінералізація міняється, тому що там ми перший раз були, вона була достатньо низька, зараз вона достатньо там стабільна. Як ви підлаштовуєтеся в своїх масштабах?
Насправді нам дуже важко підлаштовуватись, тому що ми не мішаємо взагалі фіз-, фізхім води, адже вона нам тече з високогірного джерела. У нас джерело знаходиться під Близницею, і тобто, як вона нам влітку, взимку, вона нам стекла, <laughs> виходить, ми її тільки через фільтр відфільтрували від, е, м, е, дрібних частинок, тобто від, е, гілочок, які попадають, від камінчиків, і все.
Угу. Угу. Угу.
Ну, ми мусимо пристосовуватись, тому що це те, що дає нам природа.
Я зрозумів, тобто, як ми в каві, так і ви в лимонадах, в пиві, в комбучі підлаштовуєтеся під ті умови, котрі вам дають, тому що ну, це і є той крафт, про котрий ми всі говоримо. Чи це була твоя мрія дитинства працювати технологом на пивоварні? Чи це так складалися обставини взагалі?
Е, ну, так всі стало, як кажуть на Закарпатті, але насправді ми навчалися на біотехнолога в харчовому університеті, більше на фармацевтичний напрямок.
Угу.
Тому, коли запропонували нам працювати в більш харчовому пивоварному ще й, то нам така пропозиція сподобалась, і тому ми не, не вагалися, і
Авантюрист.
да, нам цікаво з цим попрацювати.
Так, да.
Тобто.
Супер. А ще розкажи, бо люди зараз дивляться нас і не розуміють, що, що тут все блищить. Що це таке? Що позаду нас?
Це, як в нас кажуть, це ка те, але якщо коротко, це ємність, де зберігається бродить наше пиво, після варки перекачується в цю ємність, бродить і звідси зливається вже готове пиво.
Угу. Тобто саме тут проходить той етап бродіння, коли додаються дріжджі до готового вже звареного пива, і воно само тут себе бродить і газує, так?
Так, сюди ми перекачуємо сусло, додаємо дріжджі, воно бродить та й зливається на продаж.
Супер.
Ми вам і надалі продовжуємо розказувати про кваси, що тут є такого цікавенького. І зараз ось ми добралися до екоферми «Розенталь». Взагалі, чому вона так називається? Завдяки родині Розентали, які ще далеко у двадцятому столітті, ну не дуже далеко, в двадцятому столітті вони відкрили тут два пансіонати і водолікарню, які були відомі ще далеко за межами країни. Що тут взагалі зараз відбувається? На цій екофермі наразі проживають сто п'ятдесят овець, сто п'ятдесят кіз і десять корів. І виготовляють з їхнього молока дуже, дуже смачні сири, напівтверді, тверді, молоді, з додаванням карпатських ягід, карпатських трав. Тому, якщо у вас буде змога приїхати сюди в кваси, або ви зможете просто замовити собі цей сир додому, обов'язково спробуйте. Це просто дуже смачно. А ми йдемо далі, тож дивіться. Буквально в п'яти метрах від ферми знаходиться джерело Буркут. Каже, що тут дуже смачна квасна вода. Взагалі, до речі, чому село Кваси називається саме село Кваси? Тому що в ньому знаходиться дуже багато джерел саме з квасною водою. І я пропоную, давайте йдемо попробуємо, що це взагалі таке, наскільки воно смачно. Ходімо. Це дуже смачна вода. Вона на смак, як ем, моршинська негазована. От реально дуже смачна вода.
А що вам розказати? Ну що, ну ми це зробили. Ми зробили два напої. Це Chilled Coffee Tonic. Він буде ось такої рожевій наліпки. І ще є блакитна наліпка. Та? І що ми зробили? Ми зробили чорну каву. Це цікаво і смачно. Ми затверджуємо, що на етикетці зберігатися дев'яносто діб. От, зберігати треба в прохолодному місці. І перед тим, як його вжити, треба буде його трошки взболтати. От, тому що, ну, може випу-, в-, можуть випасти кавові масла, але мені здається, що ні.
Мені дуже смачно, газовано, кислотно, все як повинно бути. Катерина, а що ви скажете?
Давайте я теж спробую, що в нас вийшло.
Да, давайте, добре.
Ну, що, в нас вийшло? Як смачно.
<laughs> У нас вийшло, як смачно.
Е, в нас вийшла дуже смачна чорна кава. Це просто прекрасна альтернатива гарячій каві влітку. Хочу наголосити ще раз, що ми її зробили всього лише з двох інгредієнтів. Сюди входить тільки чорна кава та карпатська джерельна вода. Е, взагалі, чому ми ці напої назвали Chilled Coffee?
Чил.
Е, тому що ми хочемо розбавити вашу рутину, е, хочемо зробити процес заварювання кави максимально легким. Ем, хочемо, щоб ваша смачна чашка була ось просто тут зараз. Вам не потрібно буде стояти е, в кав'ярні, очікувати на приготування своєї кави. Ви просто зможете дістати цей чудовий напій з свого холодильника, відкрити пляшку і просто ним насолоджуватись. В цей момент, тут і зараз.
А, тому не забувайте, з вас, як завжди, підписка, дзвоник, подобайка, коментарі тих, е, хто вже спробує цей напій і подивиться це відео. Пишіть, ми будемо надіятися дуже сильно, що він в нас дуже швидко закінчиться, і нам знов при, е, прийдеться їхати в це чарівне село Кваси і варити ще щось. Якщо цей проект піде, буде не один і не два смаки. Будемо робити ще щось цікаве. Карпатська джерельна вода творить просто якусь магію. Ще е, хочемо висловити величезну подяку нашим партнерам броварні Ципа. Вони справжні авантюристи, тому що вони не знають, ну, не до кінця розуміють, що таке кава і як з нею працювати, тому що вони пивовари. Але вони підтримували нас і допомагали в будь-якому питанні, і ми їм за це вдячні. От, і ми плануємо з ними працювати достатньо довго. Тому...
Віка, Саша, вам мільйон сердечок від нас.
Та, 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 та. Це люди, котрі з дев'ятої або з восьмої ранку до восьмої вечора постійно з нами там на зв'язку. І ми вирішували всі ці питання як на місці, так і видалено.
Ну що, Діма, я тебе можу привітати?
А, <laughs> з тим, що ми це зробили. Я можу привітати нас всіх, що ми це зробили. От, тому це не, не тільки заслуга мене, це заслуга всієї нашої команди. Від нас заварюй, насолоджуйся, кайфуй, а влітку хай все буде chilled coffee.